Усім привіт-привіт, з вами Ледача. Ми зупинилися десь у каналізації, але то тимчасово. Необхідно брати себе в руки, витягувати життя з лайна. Хто, якщо не ми, правильно? Час вже зайнятися сиротинцем, бо фінал не за горами. Ех, якою ж велетенською здавалася мапа терміни раніше, просто неймовірно. Ой, то мене понесло в роздуми, sorry, давайте починати серію. Та у всіх іграх такі каналізації, таке враження, що там ах, цілий світ особливий. Бабка, ми знаємо, що нам каже вже білий флакон. Нічого не лишилося, паприка. Так, там іще один цей з дзвоником, правильно? Правильно. Стріляти в нього, не стріляти. Ну, вже пізно, я вже постріляла. Сім набоїв. Треба берегти, щось я розстрілялася. Бо таким макаром нам не вистачить до кінця гри. Опа! Несподівано. Несподівано. А щось ми можемо звідси витягнути? Ні? Золота лисичка. Тут порожнеча суцільна. Це у нас шлях до сиротинця зачинений. Причому. Леві знову жерти хоче. Сильно? Не сильно, терпи. А по розуму що? По розуму норм. Чого ти? А. Тут у нас є якісь контейнери? Здається, ні. Добре, тоді заходимо сюди, тут є синя трава. Правильно ж, правильно. Синя трава, це нам потрібно. Що, підемо ми до доктора Кефера? Мені здається, треба. І тут іще купа пива. Але синя трава – це... Стоп. Порожній горщик. Чому ніхто плантації синьої трави ще не придумав вирощувати, я не зрозуміла. По-моєму, вже пора. Вже час. Олівія, я тобі рекомендую, якщо ти звідси виберешся, просто почати всюди розсаджувати синю траву.
Генно модифікуй її, щоб вона була як рослина-паразит. Ось моя порада, щоб вона просто всюди перла. Так, у нас тут ці потвори починають лізти з усіх щілин. Залізний спис! О, у, а! Хто? Мабуть, тільки наш хлопець єдиний може його взяти, так? А ні, наша дівчинка Абеллочка теж може взяти. Не знаю. Давайте дамо їй залізний спис. Так, як ми з вами будемо. Що ми з вами будемо робити тут? Ех, не обійшли. А, добре, атакуйте всі разом. Серйозно, з першого удару не вийшло? Ой, ой, ай, ой, ой. Боляче. Так, не забуваємо, що у нас у Абели додаткова... О, Абели, кажу, Олівії додаткова атака. Рухайтеся, дівчата. Ну, трошечки прокоцали нас, але не смертельно. Я кожного разу заходжу у цей магазин у надії знайти хоч що-небудь, але нема. Люблю я лут збирати, нічого не поробиш. А ось у цьому магазині щось було. Якісь обладунки, здається, так? Ну, заходь. Якось тут вхід дивно працює. Кольчугу знайшли. Хоч щось надінемо на себе. Так. Полізли. Візьмемо кільце комусь із них. Лікувальне. Ой, не вищі, не вищі. Взяти кільце торговця п'явками. Хіба не прекрасно? До речі, у нас, мабуть, вже максимальна кількість монет. Я маю на увазі шилінги. І ми зможемо з вами у магазинчик доктора Кефера зазирнути. Та тихо там. Кому постійно дістається? Ну, в даний момент найгірше зараз Абеллі, тому давайте кільце п'явок їй дамо.
Гроші не подивилася же ж. Щось мутний флакон, він якось на одну ціль діє. І... Ну, він підпалює, але не так круто, як бензин, звісно ж. Але ми більше не можемо бензином розкидатися. дев'яносто дев'ять шилінгів. У нас по максимуму. У нас все по максимуму. Тому давайте закупатись. Доктор Кефер, як тебе звати, дівчина? Олівія? Ну, відійшли від знайомства. Ніфіга собі знайомство. М-м-м. Який предмет ми ще не купляли? Кільце Бетеля у нас у церкві Алмера валяється. Давайте спробуємо це серце купити. Воно... Все, у мене нуль грошей. Читаємо, що воно робить. Так, ну замість каблучки привидів, наприклад, візьмемо. Викристалізоване та загартоване серце, яке відчуло свою долю болю і страждання. Тепер воно пропонує проблиск тієї ж рішучості, який його попередній власник мав для свого нового господаря. Щось мені про це ні про що не каже. Давайте тоді його пограбуємо. Тільки обережно, головне лампу, як я вже казала у попередньому, попередній спробі, головне лампу не зачіпати. Руками не мацати. Бо інакше джин нам влаштує шпілі-вілі. Я взагалі не впевнена, як він вбивається. Один камінь душ того не вартий. Не вартий мого спокою. Моїх нервових клітин. Скільки білих флаконів повипадало. Давайте кинемо щасливу монету. Пожирач душ постійно. Постійно пожирач душ випадає. Все. Грошей ми лишилися без грошей, щоб це не означало. Ти ж не спускалася вниз? Ні, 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 ні. М-м. Так. У, труна. Будь ласка, не бий мене, гра. Сиротинець. Я вся у роздумах. Не хочу сюди йти, бо ми просто заліземо у бійку лишній раз, а я цього не хочу. Десь тут ще поліція була. Поліція, поліція. У руку ми постріляли, припустимо. Пропоную пропустити хід, взяти краще молоток для м'яса. Отако будемо діяти.
Молодці. Атака в тіло. А, це ж додатковий хід. Всі разом давайте. Леві! Добивай, молодець. Все. Витратили ми, звісно ж, на нього свою вогнепальну зброю. Вогнепальна зброя класна. Вона так полегшує життя і без неї так погано живеться у цій грі. Два шилінга. Ну, не знаю, не знаю, чи варто воно було, ця стрілянина. Так, тут іще ти зі своїм дзвоником дзвониш. М-м, що ж робити нам з вами? Що ми взагалі можемо? Ага, одинадцять трав у нас вже накопичилось. Я не знаю, що з ними робити поки що. Давайте... А, ні! Тільки не ти. Все, що завгодно, тільки не ти. І нас тепер загнали у цю частину міста. У цю частину міста, де я люблю вибухати. Ну, не люблю. Ага. Гра показала нам з вами середній палець. Звикайте. Слухайте, а як вийти до вінушки? Давайте, може, спробуємо до вінушки вийти, як вам така ідея? Білих флаконів вже можна хоч залитися з голови до ніг. Скло. Ну, бери. Чогось не береться. Так-так-терик-терик-терик-терим. Добре, зайдемо з іншої сторони. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй! Так, може капкан? Як щодо капкана? Серйозно, ми не встигли? О, гра, гра. Відрубай руку. Угу.
Так, давайте б'ємо у всім відоме місце. Я щось замовкла. Гра мене трошечки приголомшила. Бийте всі в голову разом. А чого? Тому що не вважається, що він... Угу. Не вважається, що він втратив рівновагу. А тепер він рівновагу втратив, а вже ж. Він втрачає рівновагу тільки у наступному ході. Де тут голова в тебе? Хоч трошечки полікується у нас Олівія. А де я кинула капкан, я не розумію. Ага, підібрати. Трошечки капкан ми не встигли застосувати. Олівія голодна, а Леві голодніший. Тому й тобі, Леві, спочатку. Сюди чак-чак знову знайшли. Сюди ми нікуди не пройдемо, правда ж? Музика, ти мене лякаєш просто на рівному місці. Ага, два шилінга. А тут стінка. А, це ми вийдемо на площу Сільвіани, а там, мабуть, оса сидить. Ні, я не хочу туди. Ну його в біса, того осу. В принципі, якщо що, ми зможемо повернутися на площу Сільвіани, а тут тупік. На площу Сільвіани і знову зробити коло і знову до сиротинця підійти. Але там той чорті, чортяка водиться тепер з двома ножами. Втрьох його... А що він там робить? Ми його втрьох ніяк не покладемо. Так, пропоную все ж таки зробити те, що ми збиралися з вами, а саме капкан покласти. Ну, нарешті. Голова у нього як? Того чи не того? Голова не того, представляєте? Чого він рівновагу не втратив, я не зрозуміла. А, ну він вирішив спочатку нас всіх покоцати. Ідеально. Ідеально. Ага.
Так, у нас тут можуть бути величенькі неприємності. Давайте у каналізацію засунемо свою пику. Подивимося, що там. І у разі небезпеки ми швиденько почухраємо назад. О, це щось новеньке. Кільце мертвої крові. Це у нас від кровотечі, чи не так? Давайте впевнимося. Запобігає кровотечі. А давайте краще Леві дамо, бо у нього ніяких взагалі лікувальних предметів немає. Отак. А, це все. Це просто таке маленьке місце, щоб отримати трошечки луту. Або втекти від ворогів, як варіант. О, тут у нас бджоли. Так. Пропоную постріляти. Що, пістолет без набоїв залишився? М, погано. Але мене, мені цікаво, що там. Серйозно. Спокійно, не стріляємо лишній раз, бо я вже почала просто на кнопку тиркати туди-сюди, як скажена. Все, проходь, оце марево навколо екрану, воно заважає, заважає бачити мені. Звужує зір. Жахливий сморід. Ага. Все правильно, це ми виходимо з міста. Виходить. Виходить, виходимо. Обережно. Тут всюди ці бджолині кокони. Ні, ні! Не стріляй тільки! Не стріляй! Так, знаєте що, давайте кинемось на нього. Ой-ой-ой, спробуємо об нього полікуватись. Отако. Ага. Ага. Бий по ногах. Так, давай ти захист будеш робити. Яка тобі взагалі різниця? Єдиний, хто у нас не вміє лікуватися, це Леві.
Тепер давайте я пропоную його знищити, поки він не почав нас вбивати. Ну, про всяк випадок. Не бий! Фу, встигли. Тільки не стріляй. Прокляття. Фу, промазав. Молодець Олівія, як Трініті уклонилася від пошкоджень. Пропоную його руки прибити. Угу. Готовченко, тепер можна бити його в тіло. Ага, група перемагає. Ми... О, кулі. Кулі — це прекрасно. Якраз голову зараз йому відрубаємо. Це що за будівля? Здається, це був склад. Ага, ось вона, пам'ять. Пам'ять повертається до ледачої. Це у нас був склад, де можна було трошечки розжитися предметами. Пошкодження у нас не супер-дупер. Але що є, то є. М'ясний пиріг, морква, червона трава. О, тут є вино. Кольчуга. У-у-у. Тобі це. І, можливо, Леві дістанеться щось. Ага. З покращеною, покращеним захистом. Набираємо вино. Воно нам знадобиться. А тут що? Червона трава. От і добренько. Угу. Ну і все, тут більше нічого немає. Давайте подумаємо, чи краще повернутися тим шляхом, яким ми сюди прийшли, чи одразу у бункер кинутися головою вперед. Мені здається, це погана ідея головою вперед у бункер. Тому що ми стільки всього зробили, ми можемо це все повтрачати банально. Ну, коротше, я буду повертатися, якщо щось важливе станеться, я до вас приєднаюся. Друзі, я не врахувала тільки одну проблемку, тут у нас оса сидить. Невже доведеться його вбивати? А, мабуть, так, інакше ми не пройдемо, бо він там сидить, як жук. Що? Спробуємо його прибити?
А та те. Слухайте, а може ми його спробуємо пристрелити? Якщо він агресивний на мапі, то чому ми не можемо на нього агресувати? А тому, що не можемо. Кайф! Тепер хто там чого голодний? Ніхто не гол... А, ні, Леві. Брешу, Леві голодний. На тобі овочевий пиріг для різноманіття раціону. Так, тепер думаємо. Було б непогано його осліпити. У нас є таблетки бадьорості? У нас їх дві, не хотілося б використовувати. Добре, в атаку. Має бути інший шлях. Ну от починається. Починається. Що, давайте чак-чак бити у першу чергу. Додатковий хід. Давай. Ну давай же, поки він збитий з пантелику. Ритуальний танець і щуряче лихо. А, Леві. У Леві проблеми з головою. Пропоную отак його по торсу бити, добивати. А Белла вступає в бій, прекрасно. Зорієнтувалися, молодці ми. Просвітлену душу поглинули, Леві трошечки отримав по пиці. Ну, а що робити? Продовжуємо свій шлях. Десь воно мало бути тут, правда? Ага, все. Підходимо, робимо пожертвування. Мертву ворону можна пожертвувати? Ну, я не знаю, давайте спробуємо. Повітря охолоджується, стає густішим. Стає важко навіть просто дихати. О, змучений? Чамбара? Йо! Ми не були до цього готові! Чамбара! Ой, не знаю, що робити. Що робити? Таблетки їсти, як варіант. Серйозно, я не готова була. Якого біса? Так, давайте поїмо. Не треба було таке робити, мабуть. Де він, Чамбара? А! А можна його розстріляти, будь ласка, гра? Будь ласочка, гра. Стоп, а ми можемо, можливо, пістолет взяти? Я у нас, у нас є трошечки патронів. Два, три, чотири. Закінчилося, я так і знала. Просто варіант.
Все, скінчилося. Тепер ми в дупі. Ну, руку ми йому відстрілили, припустимо. Фу, застрелили. Точно застрелили? Оце несподівано було обшукати. Нічого не мав з собою. Відпиляти йому голову. Нічого собі! Як добре перетворився на прах, а голову ми отримали чи ні? Голова інквізитора. А нащо ми його перемагали, питання? Нічого не зрозуміло. Добре, давайте голову принесемо в жертву. А, всі, які не є учасниками фестивалю. Оце номер гра. Представляєте, Чамбара це ще живий? Я не зрозуміла. В чому прикол був його призивати? Це така... Ну, побігли ми у потяг. Навіщо я таблетки їла мої останні? Це невідомо. Добре, повертаємось. Священник. Як ми підійдемо до битви з ним? У мене ще є капкан, до речі. Як щодо капкана? Ми можемо поставити його прямо у дверях. Отут прям. Давайте. Зробимо йому невеличку пастку. Отакої! Іди сюди. Тепер можна атаку прямо йому в голову проводити. Еге, до побачення. О, як приємно перемагати. Камінь душ, будь ласочка. І тут можна молитися сільвіанці, бо я хочу вивчити закляття лікувальне. Угу. Спорідненість зросла. Відчуваємо себе омолодженими. Тут якісь пляшки. Все, повертаємося тепер точно до потягу. Чому б ні? Оце символ вінушки. Правильно ж? Правильно. Спорідненість зросла. Готово, окей. Тому що четвертого компаньйона, точніше третього, якого четвертого, ми знайдемо тільки на другий день. І Даан, і, здається, Марко з'являються тільки на другий день, їх можливо вербонути, тому повертаємося і треба нам поспати так добряче з вами. Ну, де ти там? Ага, ось, о, повернулись.
Текс, де тут хто? Гей, я думаю, я трохи відпочину. Давайте, давайте, відпочивайте. У нас тут Марко і ще Марина. Вони все ще тут. Вибачте. Ви, він виглядає розчервонілим від ваших запитань. Слухаю. Чому так тихо? Так безпечніше. Угу. Ось так ти вирішив. Ну добре, відпочивайте, і я відпочину. Трохи відпочити. Гу! Оце пригоди. М, привіт, Перкелі. Як твої справи там? Виходить, що всіх трьох ми учасників повбивали. А, Бог місяця, як я можу допомогти? По-перше, Гексен. Магічний захист. Я хочу любовний шепіт вивчити. Любовний шепіт. А, ми можемо і цілющий шепіт вивчити, та це ж прекрасно. Грогорот, з Грогоротом у нас зв'язку немає, то давайте вивчимо танок оси магічний. Гниль. Спритність. То що, захист? Давайте повивчаємо. Не знаю, залишати? Давайте все повивчаємо. Якого біса? План втечі непогана штука. І дипломатія теж. Ну все. Давайте так залишимо. І збережемося. Чому б ні? Ми що, просто так ці голови рубали? Ну, оце мене потягнуло, кудись потягнуло. Ми такого гачка зробили замість того, щоб добувати статуетку. А хто винуватий? Правильно, чортяка струни. Він мене збив. А я від серця і печінки дякую вам за перегляд. Вас у мене все більше, і це не може не надихати. З вами була Ледача з каналу GameplayUa. Якщо вам сподобалося, залишайте коментарі, ставте вподобайки та підписуйтеся. До нової зустрічі!